Республіканського спортивного товариства, і ти потім заходиш в школу, і школа вишукується, ти, я не знаю, там сьомий, восьмий, дев'ятий клас, а несподівано для тебе на цей ритуал вишукується школа, і тебе оплесками зустрічають, тебе крила за спиною виростають, і це точно потужна мотивація. Я пам'ятаю мотивацію батьків, які вони мене мотивували змаганням, щоб в мене не було жодної четвірки в четверті. Я пам'ятаю в дитинстві, не знаю, там любов, дружбу і все. Тобто це такі цілком дорослі спогади. Не, не, не?
Ну, щасливе дитинство було, не важке.
Я не вважаю, що це взаємовиключні поняття. У мене було важке дитинство. Батька багато переводили, і там було всякі несправедливості, але я вважаю, що воно було щасливе. І хто мені його зробив? Мій брат, моя мати, мій батько, мої друзі і ті близькі люди, які мене в важкій ситуації підтримували. Я, я, до речі, не завжди розраховую на те, що мене підтримають, що мене підставлять плече, і тим е, приємніше я здивований, коли це відбувається. Стовідсотково не зупиняйте радіти життю. Як би вам важко не було, не впадайте в депресуху, знаходьте приводи для того, щоб заряджатися енергією самому і заряджати енергію тих, хто навколо. Заряджати не просто енергію, а вірою в перемогу. В перемогу. Все мине. Якщо ви будете віру, вірити в перемогу, перемога невідворотна.
Ви згадали про церкву, як ви ніч простояли, а на останню трійцю ви пішли, ви ж православний? Ви пішли не в православний собор, а в греко-католицький у Києві. Чому?
Тому що це мій собор. Я е, працюю і працював над тим, щоб в Україні була одна церква. Максимум доклався до цього. Не тільки коли е, нам вдалося об'єднати і Українську автокефальну, і Українську православну церкву, Київський патріархат, і дуже-дуже знакових церковних ієрархів з У П Ц М П. І е, це дуже-дуже важливо, тому що українці повинні мати одну єдину соборну православну церкву. Але українські греко-католики – це велика церква. І я був настільки щасливий, коли в мене вдома збиралися і його блаженство Епіфаній, і його блаженство Святослав, і ми втрьох вели довгі-довгі розмови, і я вважаю, внаслідок цієї